Вітаю, ви на каналі TVA. Це окрема думка для мене велика честь сьогодні представити в цій студії генерал армії, колишній міністр оборони Олександр Кузьмук. Пане генералу, я вас вітаю. Вітаю дуже багато про вас згадують останній час з оглядкою на те, що зараз ми переживаємо це протистояння між Україною і Росією. Скажіть жініть за часів вашого міністерства, за часів, коли ви очолювали міністерство оборони. Чи відчували ви що коли-небудь? От я, я боюсь цього слова, і вся, всякий, всякий ефір уникаю, а однак не можу не сказати це війна між Україною і Росією. Де помилилися ми, коли вважали Росію своїм найближчим, найбільшим стратегічним партнером? Я хочу спочати нагадати всім ту еволюцію відносин між Україною і Росією. Спочатку стратегічний партнер. Потім просто партнер, і тепер ворог. І це правда. Я визнаю, що ми ніколи не розглядали Росію як потенційного ворога, потенційного противника. І вже це не є таємницею, що в жодному плані на застосування Збройних сил України не планувалось. Бойові дії з Російської Федерації. Більш того, за 23 роки ми чимало частин військових передіки з Скорт і Росії. І така була ситуація, і така була правда. Водночас я завжди був категоричний противник той тези. Яка була стала в Україні, що в Україні війна не загрожує? Це помилково, і я про це постійно стверджував. Мають бути різні причини, різні обставини, і вона стане реальністю. А потім пішли сигнали реальні. Таким сигналом стала Тузла, таким сигналом стала війна в Грузії, в Абхазії, uh -huh. і тоді ми повинні вже були зробити висновки плюс торгівельні війни, економічний політичний тиск, невдоволення керівництвом Російської Федерації нашими рухами в бік Європи. І якщо своєчасно все це проаналізувати, то тоді би. Нам менше було загрози заяв наших деяких європейських сусідів uh -huh. стосовно претензій на наші території, uh -huh. а звернуть увагу. На ті приховані погрози, які є з боку Росії, ну сьогоднішні погрози вже відверто лунають і лунають наміри щодо ведення миротворчого контингенту. З вуст міністра Лаврова це лунає як необхідність допомогти, нібито в для ви напевне бачили цю останню заяву. Лавров каже: якщо Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй дозволить російському миротворчому контингенту зайти, щоб на територію, яка підконтрольна. Ленер для того, щоб контролювати роботи щодо е з'ясування аварії малазійського Боїнгу, ми можемо зайти. Ну ми розуміємо, що. Що що я, я, я думаю, що ніколи Росія не отримує від о, Ради безпеки ООН е, такого дозволу? Однак Росія про це каже відверто. Ми і, і дійсно, якщо ми бачимо, що е, на Росія нарощує свій контингент на кордоні з Україною, що це може для нас означати? Ці 12 тисяч про які сьогодні каже Рада національної безпеки та оборони, що ці вояки російські е, повернуться і підуть назад? На чи власне це частина, це частина плану Путіна, частина плану? Чому Федерації? вона полягає? Вона в слідуще. Перше, у Росії є план, так. то що у нас не було на початковому етапі, угу. і є кінцева мета. От яка ця мета? Радянський Союз? Кінцева мета може бути м, варіантів багато. Ну, безперечно, в геополітичному геостратегічному плані це роль Росії в світі. Угу. Для, а для цього потрібно зробити так. То, що більше її хвилює, а сьогодні хвилює Україну. Україна зробила вибір. Але Україна є підбрюща, підчеревина Російської Федерації, яка в будь-який час, яка мріє стати часткою Європи, може зробити проблеми для Росії, як в економічному, як в політичному. Як і соціальному тобто, не, та, в соціальному плані в Росії та, також та, живуть люди. Та, тобто Україну може стати Так. Треба розхитати. Тепер як розхитати? Моральний тиск і політичний не вдалося. Анексія Крима, вона не просто планувалась як анексія, вона планувалася більш... якій рішуче захоплення. І нам відомо, що. 5 ранку 3 березня Путіна повинні були вже доповідати, що Крим здався. Це не сталося. Місяць ми тримались, і місяць ми тримались так, щоб не було жодного пострілу. Тому це чекали не просто анексія, а захоплення. Причому не тільки Крим, а вже були підготовлені інші регіони. І більш, до речі, сьогодні був підготовлений це Харків, uh -huh. а потім Донецьк і Луганськ. І я на самому початку, коли вилітів в Луганську область, там мітинг був всього 40 хвилин. Uh -huh. Наші війська були вже на кордоні, uh -huh. тому що російські вже вийшли туди. І сьогодні від Чернігівської області, далі на Сумщину, далі на Харківщину, Донеччина, Луганщина і Херсонщину на кордонах стоять. В передбойових порядках сили вторгнення. Це не означає, що вони негайно будуть вторгатися. Не Місяць, в якій ми тримали з Криму, дав нам можливість за дуже короткий термін відмобілізуватися, підготувати війська, висунути їх на прикриття державного кордону. Організувати антитерористичну операцію. Практично ми одночасно проводимо дві операції: недобущення вторгнення російських військ і антитерористичну операцію. Хоча вона не є антитерористичною сьогодні, це моє чітке ставлення. Це є визвільна війна на Донбасі, тому що ми маємо справу не з сепаратистами. Сепаратизм це вже минуло. Їх просто використали. Ми маємо справу з найманцями, диверсантами і дрібними спеціальними регулярними частинами Російської Федерації. І от досвід у нас вже є зеленодольська, коли нам носиться поразка з території Росії нашим військам, і вони будуть намагатися це робити максимальне знищення наших військ, а потім вторгнення. По півдню Україну до самого півдня Одеської області, з'єднатися з Придністроєм, вийти на кордони увагу НАТО і тим самим відповісти на наближення НАТО до кордонів Росії, чим завжди той же Лавров апелює поставити, відрізати від портів від моря Україну і поставити нашій державі політичні і економічні умови. При тому, Росія добре знає, що на допомогу нам ніхто не прийде. От, а як так сталося, що на допомогу нам ніхто не прийде? Тому що ви ж пам'ятаєте, що за ваші за часів вашого міністерства, за вашої за часів вашої роботи в міністерстві оборони, скільки навчань спільних було з, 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 з європейськими військовими, з американськими військовими, а зрештою опинилися ми сам на сам в ті часи Україна мала сильну армію. Однії із самих найсильніших в Європі. Так от на сильну армію воювати ніхто не піде, тому що будемо мати втрати. Якщо б така армія була сьогодні, Путін не пішов би, тому що він знав, йому треба буде відповідати перед своїм населенням за чисельні втрати, які він отримає. Так от на сильну армію, коли сильна армія, це дороге задоволення, ну це гарантія. Ніхто не піде. Ну, в подальшому, бачите, нашому керівництву не подобалось, що європейці критикують, що в Україні сильна армія. А вона дійсно була сильна, вона була дисциплінована і вона була спроможна на любу відсіч. Путін напав в той час, напав, тому що то, що на Донбасі. Це агресія. Він напав, коли ми політично і економічно стали слабкими. Ну Росія, власне, також сприяла цій. Цьому послабленню. Однак, коли ви кажете, ці диверсанти, які зараз ми розуміємо, що коло коло звужуються, їх витісняють з Донбасу, і це означає, що вони навряд чи підуть в Росію назад. Звідки дали їм завдання, чи чи звідки вони отримали таку ідею визвольного цього руху, як вони нам пояснюють? Я не знаю вже кого вони рояке руске русського мовне, російськомовне населення вони тут рятують. Однак зрозуміло, що всі ці диверсанти вони можуть окопатися. Будь-де, от вони залишатимуть Донбас, і де де це означає, де вони з'являться? Це означає, що Україна має бути готова до того, що почнуть е, проводити Бог зна де по території України терористичні акти, е, так як власне це інколи і буває в самій Росії. От до чого варто бути готовими нам мирному населенню? Якщо ви кажете, Я що там спеціально в... скажу по-російськи, да. тому що там уже роботи наше телевізіння і по Этому стрелку Гиркину, этому бесу uh -huh. и остальной нечисти. Uh -huh. Ребята, вы не в Россию бежите. Вам лучше бежать сегодня в Киев. Тут вы получите максимум пожизненное. И есть за что. А в России вы сразу на границе будете уничтожены. Есть, да, действительно так действительно так. Там они же не, не потребны. И мы знаем. Ми знаємо факти, коли перетинають кордони, тут же їх і знищують угу. свідки. Росії не потрібні. пане герало. Власне, я, я яка територія тепер буде ласим шматком для, для цих диверсійних груп, які будуть працювати в Україні? Чи власне сьогодні українська влада готова, Українська національна гвардія, українські силовики готові захистити мирне населення? Я ще квітні наполягав, і це почалось спочатку. Мене не розуміло керівництво на початку квітня, що треба негайно перекривати адміністративні кордони Луганської Донецької області з останньою Україною для того, щоб метастази бандитізму не доходили до інших областей. Сьогодні ми маємо що під виглядом біженців чи під іншим прикриттям. Бандити проходять на території всієї України, тому сьогодні треба більш жорсткий контроль угу. над От давайте. Як як, як як цей контроль власне можна відбудувати тут в Україні? Ми одразу після невеличкої паузи. Нагадаю, що сьогодні генерал Олександр Кузьмук висловлює свою окрему думку на останні події в Україні Залишайтеся з нами. Це ціля.